Знаєте, так само як інструкції керують складними механізмами, а креслення будівництвом, наш світ тримається на абсолютно непорушних законах. Але мова піде не про фізику чи юриспруденцію. Ні. Сьогодні ми поговоримо про незламні закони математики, ті самі правила, на яких насправді побудовано геть усе.
Уявіть собі математику як такий велетенський складений годинниковий механізм. Кожен закон у ньому – це шестерня, яка ідеально пасує до іншої. І саме ця неймовірна злагодженість від найпростішого додавання до найскладніших обчислень у квантовій фізиці не дає всьому цьому механізму просто розвалитися на шматки.
Ну, здавалося б, це ж усього лише абстрактні числа, правда? Але що, якби ці фундаментальні правила раптом взяли і перестали працювати? Просто уявіть на мить світ, де два плюс два іноді дорівнює п'яти. Наслідки були б, ну, просто катастрофічними. І це, повірте, далеко не про погану оцінку в школі.
І це зовсім не перебільшення. Кожен збій у програмному коді, кожен міст, що руйнується, кожен літак, що падає. В самій основі цього може бути порушення простого базового математичного закону. Інженерія, програмування, архітектура – усе це тримається на абсолютній стовідсотковій впевненості, що ці правила працюватимуть. Завжди. Це не якась там абстракція, це фундамент нашої безпеки. Гаразд, тож давайте розберемо ці закони, що називаються, по кісточках, і почнемо з найперших, найбазовіших правил, які ми всі колись вивчили у школі, з правил додавання. Це той самий фундамент, з якого все починається.
Перший і, мабуть, найвідоміший – це переставний закон. Його суть елементарна. Від перестановки місць доданків сума не змінюється. Ну, звучить очевидно, правда? Але саме на таких от, здавалося б, очевидних істинах усе й тримається.
От візьмімо, наприклад, п'ять синіх кульок і дві жовті. Ну як їх не складай, разом їх все одно буде сім. Ця проста візуалізація насправді показує глибоку симетрію математики. Порядок дій може бути різним, але результат, сама суть, залишається непорушною. Далі в нас іде сполучний закон, і він дає нам ще більше свободи, свободу групувати доданки так, як нам зручніше. І коли чисел стає багато, це перетворюється на справжній суперінструмент для спрощення обчислень.
Уявімо, що нам треба додати два, три та п'ять. Можна піти двома шляхами. Спочатку згрупувати два і три, а можна три і п'ять. Наш мозок інтуїтивно може обрати найлегший шлях, і, що головне, результат від цього не зміниться. В обох випадках ми все одно прийдемо до десяти.
А тепер перейдемо до множення. І знаєте, що цікаво? Ми побачимо тут до болю знайомі принципи. Схоже, математика дуже любить елегантність і симетрію. І от знову ми зустрічаємо нашого старого знайомого. Переставний закон, але тепер уже у світі множення. Логіка абсолютно та сама. Порядок множників ніяк не впливає на кінцевий результат, на добуток. П'ять рядів по два об'єкти або два ряди по п'ять, загальна кількість же незмінна. Це і є, власне, візуальний доказ. І така от симетрія між додаванням і множенням – це, мабуть, одна з найвитонченіших рис базової арифметики.
І ця ідея про гнучкість, звісно ж, поширюється і на множення. Сполучний закон дозволяє нам розставляти дужки там, де нам зручно, вільно групуючи множники. Це неймовірно спрощує життя, особливо при роботі з довгими і складними виразами.
Нумо погляньмо на приклад. два помножити на три і на чотири. Можна почати з два на три, отримати шість, і результат помножити на чотири. А можна почати з три на чотири, отримати дванадцять і помножити на два. Який би шлях ми не обрали, кінцева зупинка одна – двадцять чотири. Ми розглянули закони для додавання та множення окремо. А тепер подивимося на закон, який є таким собі містком між цими двома, на перший погляд, різними світами. А що, як в одному виразі зустрічаються і додавання, і множення? Ось, наприклад, як тут. Здавалося б, треба просто слідувати порядку дій, але математика пропонує нам значно елегантнішу альтернативу. Існують два шляхи, і, що важливо, обидва ведуть до однієї відповіді. Отже, перший шлях звичний. Спочатку рахуємо те, що в дужках. три плюс п'ять, отримуємо вісім і множимо на два. Виходить шістнадцять. А ось другий шлях – це і є магія розподільного закону. Ми ніби розподіляємо двійку на кожен доданок у дужках. Множимо три на два і п'ять на два окремо. Отримуємо шість і десять. Склавши їх, ми отримуємо ті самі шістнадцять. Власне, це і є розподільний закон. Він наче той самий міст між світами додавання та множення. Саме цей закон дозволяє нам розкривати дужки, спрощувати складні вирази, і він є основою майже всієї алгебри. Без нього, до речі, не працювали б алгоритми оптимізації, які використовуються абсолютно всюди, від логістики до фінансових ринків.
Окей, ми розібрали п'ять, на перший погляд, ну зовсім простих правил. Але чому вони насправді такі важливі? Зараз ми повернемося до того, з чого почали, і все стане на свої місця.
Ось вони, п'ять стовпів, на яких тримається вся арифметика. П'ять простих, можна сказати, майже дитячих правил. Вони здаються нам очевидними, але саме на цій непорушній очевидності і побудовані найскладніші системи, якими ми користуємося щодня.
Кожен комп'ютерний чіп, кожен архітектурний проект, кожен рядок коду – все це працює лише тому, що два плюс п'ять завжди дорівнює п'ять плюс два. Ці закони – це справжня невидима інфраструктура нашого сучасного світу.
І це, знаєте, змушує замислитися. Якщо всього-навсього п'ять простих правил арифметики мають таку неймовірну, колосальну силу, то які ще фундаментальні істини в науці, мистецтві чи навіть людських стосунках так само тихо й непомітно керують нашим світом?